Богдан Когут багато років був основним воротарем і лідером «Вереса».
Чемпіон! І хто чемпіон?
Його визнали найкращим воротарем першої ліги і одним із найкращих в У П Л останніх сезонів. Побожний, спокійний, впевнений у собі. Богдан Когут вже став живою легендою «Вереса». Але у дві тисячі двадцять третьому році команда почала багато пропускати і після шаленого поєдинку з «Металістом» з п'ятьма пропущеними голами перед Юрієм Віртом постала дилема: продовжити будь-що ставити капітана до стартового складу або довіритися одному з молодих голкіперів, які ще жодного разу не грали в У П Л. Попереду були два найважливіші матчі сезону – поєдинки проти конкурентів «Миная» та Ф К «Львів».
Домовимося, у нас осталось дев'ять ігор, да, і кожна наступна гра вона буде як фінальна. От, е, як останній матч в своєму житті ви граєте. Ось таким відношенням ми повинні виходити на футбольне поле. От сьогодні є гра і все, і закінчили. З максимальною самовіддачею на кожному клаптику поля ми повинні працювати. Неважливо, де м'яч буде знаходитися. Розумієте? М'яч там, ми контролюємо тут ту же саме зону. Але максимальна самовіддача. Злі на себе, на суперника, який розказ, ви пам'ятаєте, читали, да? Розізлитися, пацани. З першої хвилини. От з першої хвилини включаємося і закінчуємо тільки після фінального свистка. Склад, який виходить на гру. Ющишин, Пасіч, Хонда, Курко, Вовченко, Лебеденко, Кльоц, Близніченко, Шарай Стас, Шарай Влад і Гайдучик. Пацани, я вас дуже прошу. Я завжди говорив, там, от ми, коли ми ще зустрічалися там е, чотири роки назад, що я як вибираю, там, от в мене є матч життя от, е, в чемпіонаті. От багато тут знає, да? От сьогодні для мене саме принциповий матч. Не що буде там, не ті, що були. Я вас дуже прошу. З максимальною самовіддачею вийти, виложиться, виложиться на все. І перемога у нас буде. Давайте, пацани, з Богом.
Там вболівальники просили передати, вони мовчки будуть болювати, не тому, що там образилися, що просто сьогодні загинув знову наш болівальник і вони там не будуть кричати нічого. Так вони все з нами, так що все нормально.
Давайте, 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 пацани, туди, вище, да, живем футболом, живем, живем, живем. Давай.
Із несподіванок починаємо. Вадим Ющишин сьогодні з'являється у воротах рівненської команди.
У критичній ситуації Юрій Вірт довіряє місце у воротах дебютанту Вадиму Ющишину. Цей голкіпер вже чотири роки в команді і ще не зіграв жодного офіційного поєдинку за «Верес». Тому особисто для нього це шанс закріпитися в основі.
Матч двадцять три роки Вадиму Ющишину. Я думаю, що матч сьогодні для нього буде дуже таким відповідальним.
В боротьбі за Україну загинули два відданих вболівальника народного клубу «Верес» Юрій Коноплястий та Микола Климчук. Я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх українських захисників та захисниць, які віддали своє життя за мир в Україні.
Німчанінов підключається, Німчанінов сильно прострілює у напрямку воріт. Вадим Ющишин м'яч до рук забирає.
Перший дотик до м'яча руками. Все спокійно та впевнено.
Суперника між знову у сьомого номера. Удар у виконанні Михайла Гєчева.
Верес та Минай грають дуже обережно і ударів мінімум.
Знову Геннадій в дотик повертає на партнера. Прострільна передача під удар. І він відбувається. Станіслав Шарай внутрішньо
Навіть досвідчені воротарі можуть помилятися.
направляти у напрямку.
Що вже говорити про дебютантів.
Перехоплює передачу.
Бандура із захисником ледь не привезли гол у власні ворота, але для Миная все минулося.
У центр. Лебеденко далі. Близніченко розвертається. Андрій Близніченко лівою ногою пробиває по воротах. Б'є сильно так, але все ж таки над поперечкою запускає м'яч Близніченко.
У ворота Вереса призначають штрафний удар. Вбивча позиція по центру воріт.
Тут щось задумали, по-моєму, футболісти Миная. Подивіться, скільки.
Кравчук розбігається і наносить удар неймовірної сили. Але Ющишин робить сейв і рятує свою команду. На трибунах овації підтримки на адресу молодого воротаря.
Близніченко.
Близніченко після феєрії проти «Металіста» відчуває свою лідерську роль і намагається завдяки техніці вигадати момент.
М'яч ішов під поперечку, але голкіпер Близніченко досить куражі після металіста.
Але Бандура на місці.
Там два плюс два. Сьогодні Близніченко найактивніший у складі.
Перерва у роздягальні пролітає, наче одна хвилина.
Якщо вибиваємо, вибиваємо, то раз, піджались, тут і граємо, боротьба, передача, боротьба, підбори і починаємо атаку. Давайте, все організовано ззаді, ззаді організовано, пацани.
Протилежного флангу четвертий.
Минай отримує свій момент після кутового, але м'яч розминається з воротами.
Але не влучає Олег Горін.
Одразу Верес проводить швидку атаку. Пасіч пробиває, а Близніченко перший на підбиранні в штрафному майданчику. Удар на точність – гол.
один нуль на користь рівненської команди. Нічого ніби другому.
На стадіоні вибух радості.
Зараз свій момент знаходять і одразу конвертують забитий м'яч. Андрій Близніченко відзначається у другому поєдинку поспіль. Вітенчук грає далі. Рогозинський швидою розворот.
Але вів у рахунку Верес менше п'яти хвилин. Гечев подав, а Твердохліб розстріляв порожні ворота.
Стійка! один один.
один один.
Твердохліб відзначається забитим голом. Залишили одного на дальній двадцять другого номера, і він за це Верес одразу карає.
Богдан Когут на лаві запасних був розчарований. Команда занадто легко пропускає голи, і це системна проблема всієї оборони.
Ліво розвертає Німчанінов. Закидання від Дмитра.
Ющишин робить свою першу помилку на виході.
Немає проти голкіпера і не забиває.
Але Вишневський пробачає. До фінального свистка у Вереса два прекрасні моменти. Шестаков вибіг один на один проти голкіпера, але Кравчук наздогнав і зробив феноменальний підкат. Захисник сам отримав екстаз від такої роботи, і його можна зрозуміти. Шараї розіграли комбінацію між собою, і Станіслав опинився перед воротарем. Удар, і Бандура робить сейв ногою.
Бандура розкидається, викидає праву ногу і відбиває цей удар. Тишком-нишком, але Верес постійно біля чужого штрафного майданчика. Ще удар у виконанні тепер же Владислава Шарая. М'яч проходить повз ближню стійку. Тут удар не точний, але перший епізод там Бандура врятував.
Високі! Високі! Вася, Вася! Підходь, підходь туди! Підходь вперед! Вадик, Вадик, стій, стій.
Останній удар Миная з небезпечної зони приймає на себе Курко.
Вася, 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 Вася!
Самовіддачі у рівнян багато, але досі немає перемог.
один один бойова нічия у матчі між Вересом та Минаєм. двадцять два бали для команди Володимира Шарана, десята позиція, двадцять один бал для команди Юрія Вірта.
Верес залишається в зоні перехідних матчів.
Юрій Вірт хапається за голову.
Одразу на полі між тренером та Шестаковим, який змарнував гольовий момент,
Критикує публічно.
розпочинається перепалка.
Завершується з нічийним рахунком один один. Дякуємо всім вболівальникам за підтримку. Разом ми сила і до зустрічі на наступному матчі.
У роздягальні атмосфера напружена. Юрій Вірт тисне гравцям руку, але робить жорстке зауваження одному з ветеранів клубу.
Рот закрий, і сиди тут, поняв? Будеш розказувати сину.
Я не рассказывал ничего, Николай.
Вот я закрив.
Я ничего не рассказывал, Николай. Я ничего не рассказывал. Когда я рассказывал? Рассказывал.
Все на эмоциях.
Я тоже на эмоциях.
Что, так на эмоциях? Кому ты должен говорить на эмоциях?
Кому? Все, Роман.
Все, все. Тихо, все, Миш. Я на эмоциях.
Я, Я спокоен, Романыч.
ты забей.
Вот, я спокоен.
Что ты сейчас говоришь на эмоциях?
Ну а вы же говорите вам мне, что эмоций нет или что?
Не надо меня трогать. А ты играю или что? Хватает на. Себе схватить. Да хуя одну фамилию.
Коли футболісти та тренери починають між собою говорити підвищеним тоном, це неприємний знак. Юрій Вірт не може відмовитися від жодного з футболістів, тому що кожен гравець на вагу золота.
У нас сьогоднішній день тренується дванадцять футболістів. У нас немає обойми, і, а футболісти з Ю дев'ятнадцять, вони ще поки що дуже далекі до, до гри в основному складі.
Тон розмови між тренером та президентом спокійний. Команда йде нижче від очікуваних результатів, але попереду гра з еф ка Львів. І це ідеальний шанс підправити ситуацію. На Фавбет триває акція «Кіберпанк дві тисячі двадцять три», головною метою якої є допомога та підтримка зе ес у.
Твоя задача – допомогти зе ес у.
Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет. Набирай бали, допомагай зе ес у та бери участь у розіграші крутих гаджетів.
Хлопці на фронті отримають сучасну техніку.
Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
двадцять сьоме квітня. Перед матчем із еф ка Львів президент робить непублічну командну зустріч.
Тому
Іван Надєїн максимально відвертий і, мабуть, лише у цей період розуміє – Верес реально може втратити місце в У П Л, а це серйозний удар для клубу.
очікували набагато кращого. І та я думаю, ви також, і, та й всі, всі кругом. Перше відчуваю таку, знаєте, як незручність навіть, да, от такий момент, коли е, вроді би і все є, вроді все якось і плани, і, і вроді і нормально пройшли і зимову підготовку, і, і там якісь надії ставили. І, в принципі, ну, непогано, я так думаю, що ми підсилились навіть. Е, ну, ви маєте всі розуміти той, е, ту важливість матчу, яка завтра у нас буде. Е, бо для нас, ну, або ми відчіпляємо вже той Львів в першу лігу, або ми з ними починаємо боротися далі. Насправді це матч, ну, насправді сезону для нас на сьогодні. Е, тому, ну, і, щоб ви просто розуміли важливість цього матчу. Ми завтра готові додатково, додатково за еф ка Львів двісті тисяч гривень зробити виключно на гравців. То, що Бодя там давно говорив, ну, я не дуже люблю відходити від попередніх там домовленостей, бо домовленість вона чим і добра, що ти коли домовляєшся, ти її виконуєш. А коли одна сторона може не виконувати домовленість або її змінювати, ну це є поганий сигнал. Але в цьому випадку, я думаю, підемо на односторонню і нічю за ці три матчі ми також будемо преміювати. Це Заря, Олександрія, Колос. Ну, ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли нам вже треба додатково. Що я вам можу ще зробити, як від мене? Тобто, якщо тренер вас може замотивувати, дати вам е, тактику, стратегію і е, якісь спортивні, то я можу дати одне – це гроші. Я хочу, щоб кожен із вас зрозумів, що відступати нам нікуди. І весь проєкт Народного клубу «Верес», е, вся наша, може бути сильно, е, ну, отримати такий хук негативний, коли ми можемо там отримати негативний результат і, не дай Бог, там не залишитись в У П Л. Ну, для нас це буде всі наші плани, вся наша стратегія, це буде отримає, ну, такий удар під дих. Безперечно, ми далі будуємо стратегію, далі будемо її розвивати, але, ну, е, якщо б ми ще там зимою говорили про якісь там, ну, можливо, ми були всі в розових окулярах, як ви скажете. Можливо, я, ну, не спорю, але наш досвід в клубі мені десь привчав до того, що ми можемо ставити амбітні цілі. Ми їх завжди ставили.
Ми з другої ліги, першої, навіть перший сезон прем'єр-лізі, ми ставили амбітні цілі, Юрій Миколайович, ми їх, в принципі, досягали. Тому не ставити було амбітні цілі, ну, це теж неправильно. Може, хтось щось каже, які думки просто, може, щось до мене, які питання.
Та все сказано, що говорити. Ми багато говоримо.
Вам завтра бажаю перемоги. Боді, щось кажете?
Та ні, все ясно.
Тому, Юрій Миколайович, може ви пару слів?
Та ми вже так багато говоримо вже і, знаєте, тут вже менше слів і більше роботи, і да, тому багато буде залежати від завтрашнього матчу, і футболісти розуміють, і ми розуміємо. Я вірю в них, вони, в принципі, роблять все можливе, да, десь трошки є і невезіння, десь трошки є і наші помилки, але надіємося, що завтра буде той день, що і повернеться до нас везіння, і всі кращі якості, які є у футболістів, вони завтра проявлять, і ми зможемо е- цю чорну полосу перефарбувати на білу. Це
Матч проти еф ка Львів. Це принциповий суперник, до того ж обидва клуби в зоні вильоту і перемога потрібна як ніколи. Після конфлікту в роздягальні Михайло Шестаков та Юрій Вірт за тиждень не сказали один одному жодного слова. Ситуація між ними напружена. Тому установка в роздягальні від тренера стає сюрпризом для усіх.
багато було сказано. Хочеться сьогодні одне просто сказати. Давайте сьогодні об'єднаємося в одну команду, в одне ціле. Тут в роздягальні, там на футбольному полі, і потім знову вернемося в роздягальню. Об'єднатися. От нас п'ять днів назад було ігра, і ми зайшли після гри, і там з Мішею Шестаковим там на повишених поговорили. Це емоції. З Сашою Лебідь. Це емоції. Розумієте? Футбол без емоцій, він мертвий. Я переживаю за результат, в мене емоції. Міша переживає за результат, в нього емоції. Ми пожмемо зараз друг другу руки, одному і другому, да? І ми краще будемо працювати, як ви працювали. Я з вами чотири роки, я вас буду завжди захищати. Ви не один пуд з'їли солі зі мною, не один, ви дуже важко тренуєтеся. Я те же саме, вже сивина пішла, те же саме, не одне легеня, напевно, вже виплюнув. В якій ми ситуації будемо? У нас є зараз так. Значить, ми маємо то пережити, переломати і вийти з тої ситуації. Тому ще раз вас прошу, давайте будемо сьогодні єдині, як ніколи. Стартовий склад, який виходить на гру.
Ющишин, Гагун, Хонда, Курко, Вовченко, Кучеров, Кльоц, Близниченко, Шарай Стас, Шарай Влад і Шестаков.
Тренер тисне руку ветерану і ставить Шестакова до стартового складу. Для багатьох це несподіванка. Юрій Вірт перебуває під тиском, і новий банер на стадіоні має показати. Багато людей підтримують його навіть після невдалої затяжної серії.
Стой, стой, о, да, здорово.
За цим поєдинком будуть спостерігати тисячі людей.
Дружині передати привіт. А сердечко?
Чи зможе Верес вперше перемогти на власному стадіоні? Команда фокусується на матчі, виходить на поле.
Намагається м'яч контролювати.
Але початок поєдинку традиційно невдалий для Вереса. Вже в першій атаці команда пропускає гол.
Вперед, боротьба, скидка під удар, він відбувається, і навіть м'яч у воротах Вереса опиняється на четвертій хвилині.
Валерій Кучеров є ключовим футболістом Вереса, але через травму півзахисник пропустив три попередні матчі.
Спроба
Повернувся ж до складу Кучеров феєрично.
Кучеров!
Прекрасний удар з дальньої дистанції робить рахунок один один.
Дуже красивий удар у виконанні центрального півзахисника. М'яч завалюється тут за комірець, як кажуть Валерію Юрчуку. Голкіпер Львова свою команду не рятує. Кучеров робить рахунок один один. І от він, Верес, повертається у гру.
Андрій Близніченко проводить прекрасний відрізок сезону і впевнений у своїх силах. Його удар без розбігу з дальньої дистанції здається авантюрним, але він стає результативним.
вісімнадцять.
два один.
Шестаков небезпечно йшов. Подивіться, вистрибує ногою.
Михайло Шестаков максимально заряджений на гру. Він влітає у всі єдиноборства і грає безстрашно. Ветеран Вереса відчуває додаткову відповідальність і його мужність інколи захоплює.
Ігор Фернандес. Поля грає.
В одному з епізодів Біляєв прямою ногою влітає в ногу Шестакову.
Смуржняка той назад. Тут ще одне.
Цей страшний підкат міг призвести до травми.
Біляєв хоч і перепрошує, але...
Але Шестаков підіймається і продовжує гру без допомоги лікарів.
Все тут Шарай пробиває. Юрчук рятує команду. Все ж таки.
Львів шукає можливості для удару.
Богунов! Богунов!
І команда зі Львова досягає свого. У швидкій контратаці Свиржняк робить рахунок два два.
Біляєв пас на дальню виконує Свиржняк! два два! сорок п'ята хвилина, забиває Львів. Що за пас виконує тут Олександр Біляєв?
Перерва.
Тихо, все спокійно. Вище голову, пацани, вище голову, треба забивати голову. Треба забивати, сильно не розкривається, те же саме. Себе забирають, сюди закривають, сюди, сюди далі.
Юрій Вірт на екрані вказує позиційні помилки захисників.
Все.
Шестаков, отримавши кілька синців, готовий продовжувати гру. І доля винагороджує форварда за самовіддачу. Він зачепився в центрі поля за м'яч, підіграв партнеру і зробив швидкий ривок в штрафний майданчик. Рикошет, і Шестаков перший на підбиранні.
Подача, удар!
Удар.
Гол!
Гол.
Третій м'яч опиняється у сітці. Михайло Шестаков. А от Львів забив швидкий гол.
Шестаков виводить Верес уперед, і в цей момент на трибунах ейфорія.
Рівненської команди.
Шестаков показує сердечко трибунам. Навряд чи це сердечко було для тренера. Але Юрію Вірту достатньо і голів.
Дивимося, є навіс у центр, підбирання і удар Тахновського. Юрчук накриває м'яч. Розумію, що двадцять один бал буде ще розігруватися, але десятка — це вже дуже багато. І Сеола опиняється на ударній позиції Сеола.
Шарай зробив кілька небезпечних кросів з флангу, але Шестаков двічі не дотягнувся до м'яча. Весь другий тайм він бігав легко накульгуючи, і тому тренер зробив вимушену заміну.
Тому замість Шестакова виходить Микола Гайдучик.
Під овації Шестаков пішов з поля
Шестаков сьогодні забив. Його проводжають під оплески, звичайно.
і потис руку тренеру.
Вилетів за
З льодом на нозі і з підозрою на травму він додивлювався матч на лаві запасних.
заміна у складі Вереса відбувається. Ще одне вікно є. Владислав Тишинінов з'являється
На сімдесят восьмій хвилині у Вереса відбувається історичний дебют.
на футбольному полі.
Владислав Тишинінов, переможець народного відбору, вперше виходить на поле і одразу в дуже напруженій ситуації.
Тишинінов замість Кучерова.
Е, Це цікаво. Давайте подивимося. Алібеков.
Львів випускає всіх високих гравців і робить навалу на ворота Ющишина.
Бугай вистрибує, Ющишин на виході. Сеола б'є, Ющишин рятує свою команду.
Двічі гості б'ють по воротах, але молодий голкіпер робить сейви.
Біляєв Буває Бугай. Бугай під праву, Бугай віддає передачу Мильченко. Не б'є.
У Вереса є величезні вільні зони для атак, але використати цю перевагу і забити заспокійливий гол ніяк не вдається.
На Гайдучка віддати.
Але нарешті звучить фінальний свисток.
Верес виграє сьогодні.
три два. Є перша домашня перемога Вереса. Команда перериває безвиграшну серію, яка тривала з листопада дві тисячі двадцять другого року.
Рівненської команди двадцять чотири бали в турнірній таблиці і одинадцята позиція зараз у рівненської команди. Вони виходять із зони перехідних поєдинків, випереджаючи Минай і Чорноморець. Але Минай і Чорноморець свої матчі у цьому турі ще не провели.
Команда радіє на полі з вболівальниками. А Вадим Ющишин біжить на трибуну, щоб обійняти свою кохану. Для молодого воротаря тиждень видався неймовірним. Цей період він запам'ятає на все життя.
Хлопці, дякую, дякую. Розумієте, я говорю, десь є одна полоса, є друга. Дай Бог, що ми зайшли ту полосу і так тримали. Дійсно, по відношенню питань немає. Взагалі немає. Ви багато сил тратите, так. Трошки десь технік, тактично нас, нас трошки підводять. Ми дуже легко, а за відношення молодці до кінця. Давай, дякую всім.
Шановна команда, вітаю. Ну, на кінець-то. Чесно, багато слів вчора говорили. Як і говорили, від мене двісті, окей, додатково.
У цей момент всі об'єднані фантастичними емоціями. Клуб заробив три очки. Футболісти заробили премію для родини. Тренер отримав психологічне полегшення. Президент вперше відчув спортивний мандраж. А вболівальники отримали перемогу, яку давно заслуговували. Верес on fire!